Так, ну що, друзі, всім привіт. Моя дискова трохи мене підвела. В принципі, все добре, дискував, нормально, без питань, але без ексцесів не буває. Ось. Ось така халепа. Гарантія в мене кінчилась місяць назад. Ось під заміну, типа сказали, бажано. Але я не буду її замінювати. Я її зараз спробую зняти. Зніму, заберу цю фаску, виберу. І попробую це все сам варити. Я наскільки бачу, тут нічого такого важкого немає. Я її увару і поїдемо далі дискувати. Не знаю тільки, як оця ось буде доставатися, якщо вона легко вийде, то буде хорошо. А якщо ні, ну то ні. Буду щось далі думати. Погнали. Так, скажімо так, ось вийшла дуже швидко. Шплінт був великий. Шплінт був. Гайка відкрутилася доволі непогано. Достав. Для того, щоб зараз швидше це можна було поставити і до пуття його варити. Щоб не тратити час. О, зараз я його виставлю. Ну, я думаю, що це проблема в цьому, що ось тут воно ржаве. Що воно не було по кругу, наче як приварено. А може просто лопнуло так. Так, все, працюю, бо часу немає. Погнали. Так, значить, дивіться, зробив я таку красоту, вибрав фаску, спиляв це все, залишки. Зараз виставляю. Видно буде. Видно. І оце все заварую. Що я ще удосконалив, скажімо так. Зробив ось такі кайомки. Через ці кайомки я в чотирьох точках залию сваркою з другої сторони. Привіт. Залиємо сваркою, тому що з цієї сторони не було ніякого упора. Воно трималося тільки по одному швові. І так само ось тут, бачите. Все, виставляю, прихвачую, пробуємо. Прихвачував в декількох точках. Вару на максимальних токах. Фаска в принципі є. Ось так воно виходить. О. Я не сварщик, кажу зразу. Тут наче теж рівно. Ніби виставив. Все, обварую. Так, а ну дивіться, що в мене навіть виходить. Хоп. Хоп. Хоп.
І хоп. Раковинка є, але в принципі в цілому ще непогано заварив. О. Як вам? А ну, буде триматися чи ні? Сварщики, хто дивиться. Буде чи не буде, як вважаєте? Так, що я ще хочу? Ще хочу зараз з цієї сторони, як я показував, зробити в цих точках ще провар. Тут він один був в одному місці, а я хочу їх зробити декілька. І зачистю, щоб сюди сів він диск. Має сісти сюди диск. Я отвора зробив, там зробив отвора, для того, щоб трохи його підсилити. Щоб не на одному швові тримався. В принципі, буде добре. Все, варимо далі. Так, дивіться, ось як вийшло. В принципі, ішов, якщо видно, так непогано. Я думаю, що проварилося хорошо, бо на максимальних токах. І ще я зробив з другої сторони. Попроварував і позашліфовував. Там всередині сварка є. Так. І шайба ця лягає. Ось бачите. Так, і ніби, якщо брати відносно рами, ніби все рівно. Тобто не повинно бути перекос. Так, збираємо стойку, диска і погнали. Все, коротше, зробив, все на місці. Крутиться ніби рівно, не виляє. Ніби нормально. Побачимо, чи другий не відпадуть. Тепер в мене вже є сумніви. Але як є. Так, все, я дискувати. Всім, кому сподобалася дана робота, дурна робота, з вас лайк, коментар. Може, хтось щось знає, може, хтось стикався з таким. Всім дякую за увагу.